Привіт! Сьогодні у нас рогалики, смачні та досить бюджетні. Готуються із найпростіших інгредієнтів, які завжди є під рукою у кожної господині. І, як завжди, приготування розпочнемо із тіста. Для нього вам знадобиться тепла вода, цукор, сіль, олія, тобто маргарину, масла тут не потрібно, розпушувач та ванільний цукор. Також додам цедру лимона, ви також можете додавати цедру апельсина або будь-якого іншого цитрусового. І тепер в кілька етапів додаю борошно. Спочатку вимішується ложкою або вінчиком, поки тісто рідке, а далі, коли ви вже додали наступну порцію борошна, краще вимішувати вже руками. Тісто достатньо м'якеньке, воно піддатливе. Щоб краще вібрало борошно, домішуйте на столі. Далі тістові потрібно дати час, щоб воно трішки відпочило. Для цього я перекладаю його в пакет і залишаю його вже в пакеті на тридцять-сорок хвилин при кімнатній температурі. За цей час тісто стає ще більш м'яким і з ним буде вам легше працювати. Тісто потрібно розкатати круглим і максимально тонко. Розділіть тісто на дві рівні частини, а далі кожну із них окремо розкатуйте. Так ваші рогалики не будуть занадто великими. Далі, після того, як ви вже розкатали тісто, його потрібно нарізати ось на такі трикутники. Розмір рогалика ви тут можете регулювати самостійно. Чим вужчий трикутник, тим менший рогалик. Для начинки можна обирати будь-яке повидло або ж варення, але якщо це варення, воно має бути максимально густим. Скручувати потрібно ось таким чином, все максимально просто. Покажу вам ще раз. Накрили варення і просто закрутили до самого кінця.
При цьому не забувайте слідкувати, щоб ось цей ось кінчик досить гарно прикріплювався до рогалика. Під час випікання він не має відставати. Залишилося скрутити останній рогалик. Частину рогаликів я буду випікати так, як вони є, а другу частину хочу занурити у цукор. Ось так в миску з достатньою кількістю цукру викладайте, а далі просто потрібно перемішати. Рекомендую спробувати обидва способи, так ви зможете відразу обрати для себе той, який вам найбільше сподобався. Випікаються такі рогалики при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. В розмірі вони особливо не збільшуються, тому ви можете викладати їх хаотично і близько один біля одного. Із такої невеличкої кількості тіста у мене вийшло тридцять два рогалики. шістнадцять із них я занурила в цукор, а інші шістнадцять буду випікати без. І як же ж тут без дегустації? Спочатку покажу вам рогалики, які я занурювала в цукор. Вони виходять більш зарум'яненими і цукор на них під час випікання не тане. Вони повністю пропечені і не вологі, а більш такі хрусткі. А ті рогалики, які я не занурювала в цукор, просто присиплю цукровою пудрою, але це робити потрібно лише тоді, коли вони повністю охолонуть. Обидва способи є достатньо вдалими та бюджетними. Ви можете обрати для себе будь-який із них. Якщо, наприклад, у вас немає цукрової пудри, ви можете обійтися без неї, присипавши рогалики цукром. І навпаки, рогалики із цукровою пудрою є менш солодкими. Якщо ви любите менш солодке, обирайте цей спосіб. А я дякую вам за перегляд і смачного!